Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Сьогодні будемо грати в PUBG Mobile. Кому подобаються мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі. І в коментарях же напишіть свій нікнейм в PUBG Mobile. Щоб і я тоді з вами зіграю в місті. Ну що ж, це гра, сразу вам говорю, на виживання. Так що буде класно, ми будемо робити перестрілку, нас буде ганяти зона. Так що ви не виключайте відео, додивляйтеся до кінця, буде цікавіше. Ну що ж, я готова це зробити. Давайте всі саме людей повбиваємо і все. І виграємо! О, річка. О, Ка. Хто тут з ружьем? Ти чо? Щас, щас уб'є його. А! Не сковородка. Та ну його. От би мені це попалося, і я в нього б сковородку б одібрав би. Було би класно. Сковородка — це гарна віщечка. Може, колись ви грали, так що мусите знати, що сковородка — це гарна віч. Ту-ту-ду. Куди ж би пригнути? Опа! Пригнемо, де людей нема. А туди. Не полетить вон, а той ігрок, мабуть, думає, що там. Ми тут будемо одні зараз зіберемо і будемо шукати, аби що поділити. Будемо спізнавати пабг. Сьогодні серія в нас пробна. Якщо мене не вийде, ви мене не судіть, тому що ми тільки будемо пробувати грати. Я вперше граю. Я заходжу, а вдруг мені випадає цей же класний скінець. Так що я його одягнув. Зрозуміли? Ви зрозуміли. Так. Та бери ж, бери. Все, що бачиш, бери. Це що?
Ух, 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 ух! Ви бачили, яке нам ружьо випало? Та ми прямо ж тепер багаті. Чили. Що я то за кейс відкрив? Якщо я зразу кажу, побачите таке в пабгу, советую, беріть! Не пошкодуєте. От ми так будемо. Хоча ні, а так легше. З третього. Ні, портфел ми не беремо. Ух ти, скільки виборів шлемів. У мене цей. О, це ми з вами даємо. Ну все, ходімте. Яке друге місто. Тепер ми вже з вами прокачалися. Ми тільки злетіли і ми потрапили на таку веселуху, як ви бачите. Та плюс кейс получили. Що це за бабки? Сходимо в магазин за них? Я думаю, сходимо. Так. Ми ще ніяких людей навіть не вбили. Нам треба зараз буде тут походити і людей повбивати. Хоча б одного завалимо сьогодні. Та ладно, одного ми точно вб'ємо. Скільки ж тут ружья? Що на ті вишки? Все хороше я місто вибрав. Так. Головне тільки в зону не попасти. Куди йти, щоб у нього не попасти? А що то за синє таке? Побачили, щось було синє. Там таке. Видно, то якась та зона. І я в неї чую, це недобра зона. О, якась злодюга це? А вдруг це викрадач людей? Конечно, це викрадач. О, тачка. Там нікого. Зараз будемо на тачки лютати. Так. Та я случайно стрільну. Що це? А в цю точку не сядеш. Чи ніяк? Ходімте. Зараз, а може когось та вб'ємо. Опа. Там нікого. Казалося, що там людина. І так. Опа, і ще один будинок.
Давайте в ці сараї походимо. Дивимось. А так широчку, це що тут? Нам нічого там не знадобиться. А тут. Тепер. Та тут теж всяка бумага. Та ладно. Дивіться, вже тридцять одна людина залишилась. О, город, я чувствую, оцей лучше обійти. Ми явно буде купа тут людей зараз. Ну-ка, надо всередину. Хоча є. Є. Всередині локації а та синя штука не прийде ж туди, щоб нас потрогать по кусочках. Так що, я думаю, краще нам туди йти. Та що нам ніхто не попадається? Що це? Що це? Що це? Це було? Йшло це? То йшло вроді би. Це сумасшедше із снарядами. Фух, давайте побіжимо далі. Що то тільки було за сумасшедше створіння? Та, мабуть, щось зле було. А там перестрілки. Там перестрілки. В цьому шараї. Да ні, я туди не, не хочу попадати. А там хтось був? Опа! Ми завалили. Ай! Ми ж завалили. Опа. Що це? Що тікаєш? Секу. Секував. Секло. Малий. Давайте перезарядку. На всякий випадок.
Він такий шукав щось. Зрозуміли прикол? Він щось шукає, шукає. Не... У нас було таке все класне. Давайте ще раз зіграємо. Ну, нам пощастило тільки що. Ви бачили, який ми кейс знайшли? Давайте ще раз зіграємо. Зона! Я за цю говорив. Що це за штука? Не знаєте? Зараз спитаємо цю веселушку. Я точно чувствую, що це буде кошмарна зона, яка явно не хоче щось гарного привезти нам, а тільки хоче нашого чувака знищити. Ну, ми з вами все раз постараємось виграти, ну і побувати в той зоні. Ну, ми в красній були, і вона снаряди пускала. Значить, красна зла. Може, синя буде добре? Ну, навірно, ні. Так що я думаю, що синя теж зла, так що ну, ми її випробуємо. Обов'язково ми її випробуємо. Ну ж, вже давай, загружайся. А де це тільки цей чувак сидить, я не знаю. Аби можна було б, я б туди прийшов би. Аби там був опять той кейс. Було б гарно. Що нас так мало? Ми з тобою двох? Ми з ним вдвох! Ми з ним вдвох! Ха! А ні, уже нас тут троє видно. Я йому спину різав. О, яка рішечка гарна. А ну, я зможу іскупити? О, що це? А, що нас пускають в битву? Ну, надіюся, виграємо. Пам'ятаєте, де ми пригали хоча б? Таке як на сюди. Таке як сюди. Ну, нічого ж. Нам головне натрапити на гарне ружьо і щоб там був обов'язково кейс. Який в той раз. Залутаємо.
О, тут і парковка. Тут ціла парковка. Так. Це що? Гарно. Ружьо ми отримали. УЗІ. Ей! Я це УЗІ ваше не хочу мати. Давайте. Повер. О, ми в красній зоні. Ні, туди не піду. Ще будуть снаряди. Коли? Коли ми ж йдемо з цієї красної зони? Де це я тільки? Чи це і є красна зона ця? <clears throat> Уйди! Коротше, побігли. Геть з неї. Дивіться, тільки ми не програємо. Да. Да ні, ні, ні. А ну-ка. Полетить. Чому ж все любе така ця штука? Тільки і нас. Сюди бить. Уже синє поле сажається. О, нас випустили. Ей, встань, встань. Ти на приколі був. А де середина? Короче, в той круг біжимо, який показує. А куди? Стрілка показує. Туди. Що це за удав? Я вже втім. Що це за удав? Чи це така дорога страшна? Це дорога. Що вона так залагала страшно. Що двадцять шість людей? Я на приколі. Так ми зараз виграємо. І ще буде кайф. Ми навіть ще шолом не знайшли. Знайшли. Та й дайте нам шолом. Па. Ну і де та перестрілка?
Ладно, ходімте. Я піду. Сюди, давайте через один проїдемо. Оп. Не ранилися. Ні, нам туди ж. Дорога опасна. Надіюся, зараз на дорозі нікого я не зустріну. Який мене. Оп, оп, оп. Там був. Давайте присядемо. Так, хто тут в нас по мені стріляв? О, я бачу гарну ничку, де можна заникатись. Вона тут? Подождемо. Ну-ка. Де? Ні. Полікуємось. Так, ні. Отмена. Отмена. Ну-ка. Так. Ми йому джипу бачите? У нас на джипу він помер. Бачимо йому джип. Случайно постріляв. Сейчас прибіжать.
Опа, тут там одного вбили. Хтось ще буде перестрілка? Тут уже я бачу двох ящиків. Лежачих. Тільки що тут за синє поле? Велике ж. Синє поле. Так. Ось тут самоліт опасно. Там що? Що там хтось робив? Давайте тут побудемо трішечки. Вислідкуємо запахи. Ну-ка. А то хто? Чи то ящичок? П'ять самоліт. Так. Де ж ті люди? Дев'ять людей! І що буде? Цього? Що це? Це бункер. Це бункер якийсь там. Ладно. Побігли кудись. Та побродимо. Де ж ті люди ділися? Ну що то за штука така інтересна? Ходімте її зустрічати. Опа, зараз знімемо це. Це гарна штука. Потім робимо то, якщо нам ще дозволять.
Ось іще ж. Ну, і мене дивує, а це ж. Ну, давайте з ним потоваришуємо. Створіння. Ти ж хто таке? М? Познайомиш нас? Чи ти знайомити нас не будеш? Чи буде? Що це за штука? Явно це негарна зона. Ну, штука. Що ти будеш делать? Що це? Ну, пливе. Ми від цієї штуки? Що це? Вона їсть наші Х П. Ну йди, штука. Ти погана штука. Ти погана штука. Ну щас тебе босу, влупасю тебе, гадіна. А ну не жри мої Х П. Ти понімаєш, це боляча штука. Ах ти хитра штука. Боляче мені. А, все пече тепер після цієї штуки. Штука. Ти якщо хочеш, будь обережний. Ну зараз я її вдарю. Ура! Вдаримо! А ні, її невозможно вдарити. Цю штуку. Цю штуку невозможно вдарити. Цю штуку невозможно вдарити. Розумієте? П'ять людей. Може, ми зараз і виграємо ще. Тільки я хочу постерегтися від цієї штуки. Хитрої. Опа, опа.
Погано. Погано. Ну, давайте ще один разок зіграємо і все. Давайте. Та, третій раз останній, як завжди ви знаєте. Ну, давайте. Це двічі ми вже при... зіграли. Що це я зайшов? Ну що ж. Хоча, може, будемо зіграємо тоді вже в наступному відео, на наступний раз. Кому подобаються мої ж нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі. А ми будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка. Всім пока-пока!